Ось так зустрічають захисників на Харківщині. Ми заїжджаємо зараз в Куп'янськ.
Друзі, всім привіт! Ми приїхали на територію звільненої Харківщини. Конкретно зараз ми в Куп'янську. Це місто наші військові звільнили ще в середині вересня і пішли звільняти далі всю територію нашої країни. Незважаючи на те, що росіян тут більше немає, місто щодня потерпає від обстрілів, тут досі немає світла, води, газу, багато вибитих вікон, зруйнованих будинків. Але місцеві дуже радіють нашим військовим, вони радіють навіть нам, українським журналістам.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Все добре, все, все добре. Ми... Поворачивайте в сторону розбитого моста наліво, прийом. Це треба було подолати всі пішки на відкритій ділянці.
Ага.
Тут були постійно обстріли, постійно прилітало зі всього можливого. Сам міст вони залишили от в такому вигляді, і це була їх велика помилка. Вони їх е, взірвали, тобто тут техніка не пройде, але ліворуч змогла зайти, ну, штурмові групи. Тут було все. Тут були і стрілкові бої, тут були і е, артилерійські дуелі, тут були і авіація, і гелікоптери, і літаки, і, ну, все, що мої ракети, все, що можна уявити.
Угу. Угу. Угу.
І воги на нас кидали з дронів. До речі, хлопці збили дуже багато дронів з стрілкової зброї. Це сильно.
Слухай, а оце зараз це наші вильоти чи їхні вильоти?
Так, да, це наші виходи. Наші, наші.
Це наші. Зараз по Куп'янську часто прилітає? Ми зараз тут.
Ну, кожен день точно прилітає. Прилітають і ракети, і авіабомби.
Угу.
І я не знаю, пацани бачили шахід, я його не бачив на власні очі, але, скоріш за все, пацани правильно ідентифікували. На кожну вулицю, яку ми заїжджаємо, зустрічають нас дуже тепло. Люди вибігають, буквально плачуть, обіймаються, готують їжу і так далі, і тому подібне.
Угу.
І у всіх людей є до нас такий меседж, що хлопці, багато кому не довіряйте, тому що тут багато людей співпрацювало з, е, з окупантами, і тому будьте уважні.
Угу.
І що важливо, що тут залишається частина колаборантів, сподіваюся, вже наша поліція їх почистила, тому що коли тільки зробили тут зв'язок, почало прилітати.
Угу.
Почало прилітати.
Точно. Точково.
Точніше, так.
Угу.
Так, почало прилітати. Таке було.
Угу. Ес Бе У вже сюди загнала своїх агентів.
Да, і Ес Бе У позаганяла агентів в Нацпол. Е, Але я все одно абсолютно, з абсолютною впевненістю кажу, що більшість людей тут дуже проукраїнські. Вчора взагалі люди нас зустрічали, вони підготували плакати, вони підготували прапори, вони підготували їжу, вони підготували вірші, вони підготували колонку з гімном України. У нас було повний багажник квітів і ну, аж на сльози пробиває, якщо чесно. Коли так зустрічають, аж на сльози.
Сплакнув трошки.
Не плакав, але пробивало. <laughs> Ось так зустрічають українських захисників на Харківщині.
Їх упало чотири штуки, і всі ні одна не розірвалась. Сперва обстрілювали наших. Наші якраз зайшли і по садкам вони чотири таких авіаудара, суки, нанесли. І вони на малій висоті просто почали їх збрасувати. Парашути не сработали. І вона от упала боком і повзла. І тридцять сантиметрів боєголовка не достала до кирпича. А там втора упала, там, де ви зараз знаходитесь. І вона теж метрів десять проповзла по этому, как ее, да, по городу.
А до вас росіяни не заходили, їм нічого не треба було? Чи заходили?
Нет.
Не хоче жена казати.
У нас, слава богу, на улице не появлялись.
Mm.
Не кажи так, Оля.
В городе были, да.
Були. Були п'ятнадцять чоловік з автоматом поставили всіх к стінки. Не хочу розказувати.
Але обійшлось, так? Да? Ну.
Ну, если честно сказать, да.
А як от зараз? Я так бачу, що пост, ну, обстріл трохи зменшились порівняно з тиждень тому, чи два тижні тому. Чи так само?
Коли? Два дня назад, кажется, да, Тань? Ракетами тут пять штук по городу трахнули, С триста. Перед цим два раза. Ну, конечно, наша артиллерия дальня хорошо их щипает.
Mm.
И за счет всего они, как бы сказать, зверствуют.
Після Куп'янська для наших сил оборони було дуже важливо зайти сюди, в Куп'янськ-Вузловий. От, власне, тут ми і знаходимось. Чому? Тому що тут величезний залізничний вузол, і росіяни постачали собі сюди все від зброї до банок з щами. І тому за це місце були дуже серйозні бої. Наприклад, ось в цій будівлі засідав руський спецназ, і наші сили оборони гарненько попрацювали. Там більше десяти поранених, і серед них командир в важкому стані. Скажіть, от ви бачили, багато вантажів росіяни сюди провозили, тому що вони ж тут по залізниці, да, все ганяли?
Да, вот такие вот машиняки. Ну, раз в день точно туда, на Валуйки и сюда. А так...
Угу. Поняла вас. Дякую, бережіться.
Я... Ой.
Як справи тут?
А як там справа? Добре. Живі, здорові, саме головне. А
Часто зараз стріляють?
там, ну, як сказати. Вчора був прильот на там локомотивне депо, там я живу, там був прильот.
Ага.
Вчора касетами покидали. Это саме, по, там ранені.
Угу.
А так, дома порушили теж.
А як їжа? Є якась, привозять вам зараз гуманітарку, може?
Ну да, та саме.
Привозять зараз, от дівчата получають.
Це тільки, що врятувало, це що був свій огород, це саме. Оце, оце ось везу, це від мамки, це, все, що осталось.
Угу.
А там будинок разбомбило. Короче, могу вам показать, если вам цікаво, що осталось.
Покажіть, да. Це чий розбомбили?
Моєї мамки, да.
А, а сама як?
Загинула, вона там так до сих пор лежить на, на розвалинах.
Жах.
Це що осталось від мамки. Туловище і все.
Це катастрофа. Мені дуже шкода.
Це, це життя. Всього найкращого.
І вам. Ми заїхали в ще один населений пункт, це Ківшарівка. Її звільнили буквально декілька днів тому. Люди тут тільки починають оговтуватись. От за моєю спиною тут буквально свіжий сьогоднішній приліт.
Восьмой этаж, моя квартира угловая.
Це ваша квартира. А ви були там? Ні. Ні, повезло.
Ночь не ночевала здесь. Если б ночевала, то хана была.
А ви будете десь пробувати виїхати звідси, бо зима, газу нема, світла нема.
Ну, нічого.
Будете пробувати виїхати? Будете.
Якби ж було за що, я б теж з удовольствием зараз би в Київ до сина поїхала. Так за що?
Ой, кошмар вообще.
Скажіть, будь ласка, а ви в цьому будинку жили?
Да.
На якому поверсі?
На пятом. Мы не, с- не собираемся со своей стороны выезжать. Ой.
Тут все ще дуже небезпечно, але місцеві вже повиходили на вулицю і скажу вам, я тут півгодини, але буквально кожен хотів мене нагодувати, дати якісь подарунки, віддячити і отримують першу гуманітарку.
Наші хлопці з З С У б'ють рашистів у бою. Ті бандерівців шукали та на полі гнієм стали. Бо ту армію, що друга, всю накрила чорна смуга з неба, з-під землі і з поля, бо ординська у них доля.
А не страшно вам, що росіяни побачать це відео, будуть полювати?
Я на стелу пішла під автомати дев'ятого мая, мене там били. Мені зуб вибили.
Мені же нічого не страшно.
А сейчас уже все.
Падли. І суки продажні, і тварі безсовісні.
Свои пришли, так что все позади.
Раді, коли наші зайшли до вас?
Дуже раді.
Конечно, ради.
Я вам кашки насиплю, борщ ще в мене не готовий, ну каші можу насипати. Насипать будете їсти?
Поки що ні. Ну, а ми ще поки тут, то ми, може, потім підійдемо.
Ну, може вам кавуна дати? У мене кавуни отакенні, зараз я вин...
А ви де їх взяли?
вин... Ми пенсіонери, ми все заготовили, овочі, консервацію, все є.
Вони...
А м'ясо он підемо купимо. Ну, зараз нема, ну а хватить.
Ка...
Ніхто ще з голоду не вмер.
Ка...
Ми взрослі.
<laughs>
Ми взрослі, ми перетерпимо, аби, дай Бог, щоб було возродилась Україна.
Да.
Вони як приїхали на базарі, то ж на базарі всі люди кричали: "Україна, привіт!"
Ага. Клас.
А я же, ми ж українці, наші предки, мами, бабушки, прабабушки, всі ж хоч із села були, ну, зараз я той, винесу вам кавунчик.
Ну давайте вже так вже.
Ну, а я же.
Не хочемо їжджати, ви що? Куди їхати у вісімдесят років?
Угу.
Хто нас прийме? Ну, нічого.
А ви в підвал ходите чи вдома?
Да, підвал ходимо, да.
Ви в підвалі і ночуєте там?
Да, оце два дня не ночували. Да, на вулиці он костри готовим, їсти все.
Ага. Як ви дізналися, що вже наші зайшли, звільнили?
Так що нічого. Та ви що, ми знаємо, кажуть, в, Ра- в, этом, в Куп'янське ті українці, ми думаємо, де вони, де вони?
Е,
Синові привіт хочу передати, сказати, і сказати, що ми живі тут ще.
скажіть, де син у вас? В Києві.
В Києві.
Ну, ми будемо надіятися, він побачить. Там все добре.
Дай Бог.
Сынулечка, мы пока все живы. Думаем, все будет в порядке. Не переживай. Все, мы тебя любим, и все хорошо будет.
Ми щиро віримо, що життя тут буде налагоджуватись і російських прильотів тут більше не буде.